Парфуми, які присвячені японській принцесі 19 століття. Аромат, який закохав британців і був випущений британським парфумерним брендом Clive Christian у 2021 році. Саме він є частиною Crown Collection, яка відроджує свої історичні аромати родом з 1872 року. Випуск парфуму Matsukita був натхнений легендою про японську принцесу, яка відвідала Лондон у 19 столітті та зачарувала всіх своєю грацією та ароматом. Її шкіра мала особливий лісовий аромат з квітами, тому саме назва аромату походить від японського слова Matsukita, що перекладається як північний сосновий ліс, а це в свою чергу символ стійкості та гармонії в японській культурі. Після першого нанесення композиція відкривається ніжним жасмином, яка поєднана з деревними нотами, а також гілочкою сосни. Для експресивності та витонченості самого аромату додали гостроти від рожевого перцю, а також мускатного горіху. Дуже красивий холодний аромат, який я обов'язково рекомендую до затесту на холодну, а також вечірню погоду з нереально красивою стійкістю і шлейфом, а ще доступний в нашому асортименті на розпив від 1 мл.